Записування. Я вам розширив екран, да, і всім вже видно. От давайте візьмемо нашу Марічку, виділимо дані, які належать їй, і нажмемо Вставка і візьмемо точкова діаграма. Ось вона. Але подивіться, в нас йде спадний графік, але ми бачимо, що тут замість квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень у нас ось тут цифри. Це неправильне відображення діаграми. Давайте її трошки пофіксимо. Нажмемо праву кнопочку миші, вибрати дані. Так, і в нас має бути це підписи горизонтальної осі. У нас має бути квітень-травень. А що ж там? Давайте нажмемо «Изменить».
Чому все? Зрозуміло?
Значення X є.
Та
Значення Y не, все стоїть.
Давай Пандуїха. Пандуїха.
Так, тоді давайте попробуємо по-іншому погратися.
Я просто що не на що вообще
Зараз секундочку.
Що?
Точкова. Окей. Що ж воно тут пише? А, давайте так попробуємо. Праву кнопочку миші. Формат осі.
Чё?
Ось наші внутрішній, проміжуточний, основний.
Прям.
Угу. Чомусь воно взяло у нас, якщо ми візьмемо тут текстовий, Не хоче. Щось нас не бере квітень, травень, липень, серпень. Не знаю чому. Вставка точкова. Тут показано, ну давайте може збільшимо. А, наверно, діаграму треба збільшити. Ні. Все одно пишеться 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Що ж це таке? Діапазон даних є. Давайте його цей ряд видалимо і додамо новий ряд. Ім'я ряда назвемо Марічка. Значення іксів. Значення іксів не так. Ось на значення іксів. Значення ігреків у нас ось. Так. Окей. Ну чого ж воно цей бере 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Що таке? Інтересно. Ну, можливо, в точковій діаграмі я так зрозумів, що воно не бере, воно завжди бере просто точки оці і все, а тут підставляє цифри. Це пов'язано, мабуть, із тим, що це точкова діаграма. От, ну я так розумію, бо я не бачу можливості поміняти тут все на текст, щоб було квітень, травень, червень, липень, серпень. Тепер дивіться, коли ми вибираємо діаграму, тут є макет, вкладочка, конструктор і формат. Якщо ми вийдемо із-під діаграми, ці вкладочки пропадають. Тобто ми вибираємо діаграму, у нас з'являються ці вкладочки, ми беремо вкладочку макет, і тут є лінія тренду. І тут є там лінійне приближення, експоненціальне приближення, лінійний прогноз, лінійна фільтрація. Ми беремо лінійний прогноз. Якщо взагалі в нас, ну давайте спочатку побудуємо лінійний прогноз, а я далі розповім, які ще можуть бути прогнози. Ми бачимо, що якщо ми візьмемо наступний місяць, то вага дівчинки буде приблизно там 59 і, наприклад, 59 і трошки менше, ніж 59,6. От, десь 59,5 буде. Ну і так далі. Восьмий місяць вже буде менше, ніж 59,4. Тобто ми побудували таку лінію, яка прогнозує, що буде далі. Також ми можемо тут взяти додаткові параметри лінії тренда і вказати, на скільки кроків буде прогноз. Наприклад, лінійна І вперед на, наприклад, 5 періодів. От, і в нас взяло більше періодів. До 11 місяця ми бачимо, що вага дівчинки буде десь 58,75. Так, це лінійне прогнозування. Лінійне прогнозування використовується тоді, коли в нас точки розташовані приблизно вздовж однієї лінії. Тоді використовується лінійне прогнозування. Або лінійна лінія тренду. Так, це я показав, це я показав, так. Це я показав, це я показав. Так, це я не показав. Лінію тренда можна форматувати. Переходимо на вкладочку «Макет», лінія тренда, додаткові параметри лінії тренда. Тут можна вказати колір лінії, наприклад, вказати, що колір лінії буде ось такий. Далі ми можемо вказати тип лінії, наприклад, ось такий, ширину лінії, щоб вона була така товстіша. Ну, там тінь і свічування, зглажування, я думаю, це не потрібно робити для лінії тренду. І нажимаємо «Закрити». Так, єдине, що тут в нас є три лінії тренду. Давайте. Додаткові параметри. Вперед на 5 кроків. Мене цікавить, чому воно далі не йде. А, пішло, да? Да, пішло, це я вже взяв вперед на 5 кроків, ось воно. Вперед на 5 кроків. Колір лінії знову зробимо, тип лінії зробимо такий самий, збільшимо товщину. І в нас вже далі лінія тренду стає товстішою. Тобто тут ви можете форматувати колір лінії, тип лінії додатково, щоб вона більш красивіше виглядала. Так, йдемо далі. Так, тепер, якщо значення в ряді даних зростають або спадають, то доцільно вибрати лінійну лінію тренду. Якщо значення спочатку зростають, а потім спадають, або навпаки, то доцільно вибрати поліномінальна зі степенем 2. Якщо значення в ряді даних зростають, потім спадають, потім знову зростають, то доцільно вибрати поліномінальне зі степенем 3. Якщо розташування точок на діаграмі відповідає більш складним закономірностям, то можна вибрати іншу функцію запропонованих. От давайте розглянемо інший приклад. Це вкладочка 2. Ось у нас є точки, які спочатку спадають, потім зростають, потім знову спадають і потім знову зростають. Давайте попробуємо взяти лінію тренду для цієї діаграми. Тут вже вона є.
Лінія тренду. Тут беруть додаткові параметри лінії тренду беремо. І беремо поліномінальна зі степенем 2. Ось тут степінь 2. Якщо треба там зростає, спадає, потім зростає, спадає, потім знов зростає, чи як там сказано? Зараз. Зростає, потім спадає, потім знов зростає, то доцільно брати поліномінальну зі степенем 3. Ну, якщо ми зараз побудуємо, давайте на 3 кроки вперед чи на 4, колір лінії додамо червону. То, як бачите, прогноз трошки хибний. Да? Давайте візьмемо поліномінальну зі степенем 3. От тепер прогноз більш-менш правильний. Да? У нас спочатку спала, зросла, потім спадає ніби далі. Да? От якщо ми візьмемо, наприклад, на 10 кроків вперед, то от ми будемо мати кінцеве значення. От. Можемо взяти, подивитися, можливо, вона буде далі зростати. То тоді ми беремо лінію тренда, додаткові параметри і вибираємо степінь 2. І тоді ми побачимо, що вона буде ніби зростати, якщо вона далі буде зростати. От. Тобто міняємо тут степінь, буде зростаюча або спадаюча, відповідно, далі. Тобто вона ось так іде, спадає, зростає, потім спадає, якщо беремо степінь 3. Якщо степінь 2, то спадає, потім зростає. Так. Ну, можна застосувати якісь інші, в залежності, якщо у вас якась закономірність дуже схожа до цієї чи до цієї, от, наприклад, можна взяти степеневу, подивитися, як буде лінія тренду відбуватися. Ну, от так буде степенева лінія тренду. От. Можна якісь там інші лінійні фільтрації брати там. От. І так далі. Тобто подивитися, який вигляд має графік, і побудувати на основі певної функції експоненціальну, лінійну, логарифмічну чи поліномінальну лінію тренду. Так, є таке. Йдемо далі. Це ми зробили, це ми зробили. Так, тут є ще один зразочок. Давайте візьмемо третій зразочок. Коли в нас спочатку зростає, потім спадає, то тут яку краще взяти лінію тренду. Можна взяти поліномінальну зі степенем 2, можна зі степенем 3. От. Вони трошки відрізняються, наприклад, на 6 кроків вперед.
Ось так буде одна виглядати, так буде виглядати друга. Можна подивимося, яка логарифмічна. Логарифмічна дасть ось такий результат, лінійна дасть ось такий результат, лінійна фільтрація дасть нам ось такий результат. Тільки вона не дає нам кількість кроків, наскільки на пару кроків вперед вона не дає нам. От. В даному випадку краще брати поліномінальне зі степенем 2 або поліномінальне зі степенем 3 для таких от залежностей. Так, є таке. Ну, прогноз не завжди дає правильні результати. Дивіться, якщо ми візьмемо ось тут, а в нас йде погода в Львові, як вона змінювалася протягом років, то такий прогноз може бути, звичайно, хибним. Він не може давати 100% там правильних результатів. Наприклад, у 2017 році тут показує лінія тренду, що температура буде падати, падати, падати. Але в Львові так насправді температура не падає. Тому не завжди такі лінії тренду будуть давати правильні прогнози. Можна там якось на них надіятись, але, як правило, от, наприклад, можна ось такий побудувати прогноз. Ну, як правило, можна надіятись на пару кроків вперед, на велику кількість кроків вперед краще не надіятись, тому що, якби, наприклад, хоча б на крок вперед там, чи на два кроки, то ще можна якось прогнозувати. От. У 2018 році мала б у Львові бути температура мінус 22 градуси за такою залежністю. Зрозуміло, що в нас в Львові така температура бути не може. Ну, може, звичайно, ну, якби деякі випадки там в один день. От. Тому надіятися на такі прогнози не завжди можна, дивлячись, що ці прогнози аналізують. Ну, і тепер давайте домашнє, яке вам додому було, що у вас там було неправильно і чому воно у вас не вийшло. Давайте побудуємо лінію тренду. Там декілька аркушів чи один? Один аркуш, да? Давайте почитаємо в книжці, яка там сторінка. Так. Сторінка у нас 54, завдання 2. Де там на сторінки? А, ось сторінки внизу пишуться, да? 54. Завдання 2. Так, точкова діаграма, прогнозована пряма з трендом, поліномінальна зі степенем 2 на 2 періоди. Так, а тут а що?
Тобто тут, я так зрозумів, лінійну треба побудувати і поліномінальну зі степенем 2, так? Так, давайте побудуємо спочатку лінійну. Хтось з вас виділяв оцей заголовок, оцей заголовок виділяти не потрібно, тому і багатьох у вас не вийшли ці діаграми. Нажимаємо вставка точкова. От, і виходить ось такий графік. От. Мабуть, ви вибрали цей заголовок, і зато у вас графіки вийшли не такі. Бачите, яка вийшла точкова діаграма. Далі жмемо макет, лінія тренду і будуємо спочатку лінійний прогноз на два кроки. Давайте подивимося, скільки там кроків взято вперед на два періоди. Так, і будуємо потім так само лінія тренду, додаткові параметри лінії тренду і додаємо поліномінальне зі степенем 2, ну, також на два кроки. Ну, практично, як на це не повпливає поліномінальна чи звичайно прямий прогноз. Тому що в нас тут лінійний прогноз і лінійна залежність, і поліномінальна лінія тренду, вони будуть давати пряму лінію. Тому ось у вас мав бути ось такий графік. От, якщо зараз подивимося в роботах, якби, то ви трошки там наплутали. Давайте подивимося кого-небудь. Наприклад, Вадима візьмемо. От, у вас вийшли зовсім інші точкові діаграми і відповідно зовсім інші вийшли лінії тренду. Я пробував провіряти чого, тому що ви взяли, коли будували, ви взяли заголовок в дані, і в результаті у вас графік вийшов не такий, як потрібно. От, зрозуміли, так? Да? Як зробити домашнє, зрозуміло?
Так.
От, тобто не виділяйте просто цей заголовок, і тоді у вас вийде побудувати цю лінію тренду.
Да.
Все, перебудуйте цю лінію, просто мені вишліть. Як бачите, тут робити 5 хвилин цю роботу, немає нічого складного. Все, тоді до побачення, гарного дня.
До побачення.
Богдан Йосипович, у вас такий голос грубий став.
Побачення.
Що-що?
Такий голос грубий став.
До побачення.
Знаю вас.
Ну, у мене вже жінка є, ти голос рубить.
О,
<laughs>
ладно. Удачі вам, Богдан Йосипович.
Дякую. Ти домашній здасиш мені?
<laughs> Розсмішили мене, розсмішили.
<laughs>
Я подумаю.
Хорошо, добре.
<laughs> Давай, до побачення.
Добре, думай, думай, я чекаю. Пока, давай. <laughs> Так. Я зараз вам скину цей файлик, і ви також зробите.